Заносьте сумки за хвіртку, зараз наберу чоловіка, нехай мене зустріне, кажу я водію буса, який привіз мене з Італії додому. Сама беру телефон, щоб набрати свого Івана. Я ж йому сюрприз зробила, приїхала додому без попередження. Як тут раптом відчиняються двері мого будинку, і з моєї хати виходить моя сусідка Ніна. В руках у неї була миска з випраним одягом, який вона збиралася розвісити на вулиці. Коли Ніна мене побачила біля воріт, то у неї миска з рук випала. «А ти звідки взялася? Що ти тут робиш?» Нарешті хоч щось вимовила вона. «Бус мене привіз, як бачиш, кажу. Що я тут роблю? Та це мій дім. А от мені цікаво, що ти тут робиш? Ти на годинник дивилася?» Мене розпирало від злості і від цікавості, бо о 8 годині ранку в моєму домі повним ходом хазяйнує сусідка. На нашу доволі голосну розмову з хати вийшов Іван. Він був сонний, з чашкою кави в руках. «Марусю, а ти? Звідки ти тут взялася?» – спокійно питає. «І ти туди ж, звідки взялася? Бусом я приїхала. Вчора сіла і сьогодні вже вдома». «А чого ж ти не попередила про свій приїзд? І що б це змінило?» Спочатку я спитала, а потім сама здогадалася і додала. «А, ну так, її б не було тут точно», – кивнула я на сусідку. «Ти, Ніночку, не чіпай, вона прийшла мені допомогти», – став заступатися за сусідку мій Іван. «А рано так, бо хотіла перед роботою все встигнути». Я глянула на Ніну таким поглядом, що вона все зрозуміла, але замість того, щоб вибачитися чи просто втекти, вона випрямила спину, гордо підняла голову, глянула мені у вічі і сказала: «Сама винна, ніхто без попередження не приїжджає з заробітків додому. Якби ти поважала свого чоловіка, то хоча б подзвонила йому і попередила про свій приїзд. Я б тоді в інший час прийшла прибирати. А так, вибач, маєм, що маєм», – по-діловому розвела руками Ніна. Іван, слухаючи її, лише схвально кивав головою в надії, що ми між собою якось розберемося самі і ситуація вирішиться сама собою. Ніна демонстративно розвішала на шнурки білизну, Іван їй подякував, сказав, що розрахується з нею, і вона пішла, попередньо ще зміривши мене довгим поглядом. Одним словом, як казала колись моя бабуся, вони зробили з мене дурну на рівному місці. Я зайшла в хату і розплакалась. На столі стояло дві чашки від кави, тої кави, яку я висилаю чоловіку з Італії. Я була настільки вражена побаченим, що просто не знала, що мені робити. Мене вдома немає вже 10 років, я поїхала за кордон, щоб хоч трохи грошей заробити. Я завжди хотіла більшого, але мій чоловік мене в цьому не підтримував. Він казав, що на наше життя нам вистачить, а якщо дітям треба, то нехай вони про це і думають. У нас з чоловіком двоє синів, і я, як мама, хотіла для них кращої долі, тому і поїхала за кордон, щоб хоч житлом їм допомогти. А чоловік з самого початку був проти цієї ідеї. Він вважав, що дружина має бути коло свого чоловіка, а не десь у світах прокладати шлях дорослим дітям. Сини одружаться, матимуть власні сім'ї, а про нас і не згадають, не раз сказав мені мій чоловік. А у нас своя сім'я, ми маємо триматися разом.
Я його не послухала тоді, зробила так, як вважала за потрібне. Але виходить, що чоловік мав рацію. Я синів квартирами забезпечила, а вони в них своїми сім'ями позачинялися і навіть не бачать, що діється в селі. Цілком можливо, що вони все знали, але не вважали за потрібне втручатися. Я просто не знаю, що мені робити. Чоловік робить вигляд, що нічого не сталося, переконує мене в тому, що я себе накрутила. А я впевнена, що сусідка, яка давно розлучена, точно не одяг прийшла до нас зранку розвішувати. Але що тепер вдієш? А ви як гадаєте, що мені робити?